Твайлайт пошта!
Ти у порядку?
У мене сьогодні була дуже важка доставка.
Невже це колекційний набір фігурок з гри Людожери і підземелля, яких я не чекав, але завжди хотів?
Це для Твайлайт.
Дякую.
Будь ласка.
Ха, від принцеси Селестії.
І це теж. Невже не можна було усе покласти в коробку?
Дорога Твайлайт, я проводила в замку генеральне прибирання і в твоїй колишній кімнаті знайшла дещо, що належить тобі. Думаю, ти зрадієш. Я ж забирала усі свої речі. О, поглянь, пам'ятаєш? Це ж фоторамка із макаронами, яку Кейденс допомогла мені зробити.
Хіба можна забути такий шедевр?
Моя фігурка Старсвірла і мої найкращі шкільні роботи. А ось моя доповідь на додаткові бали труднощі використання магії у повсякденній роботі. Ха! Усе правда.
А мій комікс про Смеша Форчуна, я його так довго шукав. Потримай.
Тільки не це, тільки не це.
Що сталося? Це ж стара бібліотечна книжка.
Саме так. Вона належить бібліотеці Кантерлота, а отже вона прострочена.
My little pony, my little pony. My little pony. Ти дружити нас навчила. My little pony. Світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди.
Море сміху. Дружба з тобою для нас утіха.
Ділися радістю. Всім помагаєш.
І усе на світі знаєш. Ви повірте, це найкращий друг.
Дружба це диво.
Спайк, ти не розумієш. У мене бездоганна репутація повернення книжок.
Була бездоганна репутація.
А, я завжди повертала книжки вчасно. А ось ця прострочена з часів мого від'їзду з Понівіля.
Помилки з минулого.
Не забудь вчасно повернути. У нас вже є багато поні, які з нетерпінням на неї чекають.
Обіцяю, що не підведу вас.
А, звісно, не підведеш. Тобі, Твайлайт Спаркл, я завжди можу довірити відповідальну справу. Адже ти і досі маєш звання найкращої читачки.
Ну, і це ніколи не зміниться. Спайк! Допоможи знайти старе видання передбачень та пророцтв. Що це?
Це був подарунок від Мунденсер, але
Спайк, у нас немає часу на розваги. Потім Селестія відіслала мене в Понівіль, і я про неї забула. Дасті Пейджес пишалася тим, що в її зміну всі книжки поверталися вчасно. Я її підвела! Я себе підвела!
ми їдемо у Кантерлот. Ой, схоже, часу на збори немає. А, а чому ми ховаємося, а ти не хочеш повертати книжку?
Хочу, але раптом мене хтось помітить. Я ж принцеса дружби. Куди не піду, мене завжди впізнають. Я дуже помітна.
Принцеса Твайлайт Спаркл у бібліотеці? Попередьте газети!
Прострочена книжка – це серйозно, а раптом Дасті Пейджес забере мій читацький квиток. Чи назавжди заборонить з'являтися в бібліотеці?
Хіба у тебе немає більшості цих книжок удома?
Є, але лише тут книжки мають особливий бібліотечний запах Кантерлота.
Ти їх нюхаєш?
А ти ні? Колись я жила в бібліотеці. Якщо я поганий приклад поводження із книжками, то яка ж тоді з мене принцеса?
Така, що помиляється, як і всі поні. Повір мені, коли повернеш книжку, почуватимешся ліпше.
Дякую тобі. Ходімо. А!
Ох.
<laughs> Хочу повернути книжку.
Принцеса Твайлайт, яка приємна зустріч. Порекомендувати вам щось із відділу новинок?
Нове видання семи теорій Монкерва про часові викривлення. Я чекала на нього ще з часів. Е, ні, не треба. Дякую. Мені треба поговорити з Дасті Пейджес щодо делікатного питання.
Якою Дасті?
<laughs> Дасті Пейджес. Головна тут. Вона тут завжди працювала.
Мені шкода, але я її не знаю. Я можу ще чимось допомогти нашій найкращій читачці.
<laughs>
Запитай, де повернути прострочену книжку. Нічого страшного, таке постійно стається.
Тільки не зі мною. Ах, добре. Добре! О, ні. Я ж зовсім забула про штраф. За книжку, яку настільки прострочили, буде тисяча.
Вона, тобто ми прострочили книжку.
<laughs> Що ж, нічого страшного, так і постійно стається. <laughs>
Бачиш.
Зараз знайду її в каталозі. Е, Номер один вісім дев'ять нуль є. Ого. Не бачила настільки простроченої книги ніколи. <clears throat> Вам потрібна Фьорст Фоліо з відділу повернення ненадійними поні жахливо прострочених книжок.
Схоже, що ви не дуже любите боржників.
А де той відділ?
У підвалі. Це через сором.
Ого. Схоже, сюди ніхто не спускається.
Окрім порушників правил, що заслуговують на всі жахіття, які приготувало це місце.
І їхніх вірних компаньйонів. Фьорст Фоліо залишила записку на дверях.
Лишаєте сподівання за дверима?
Вийшла на обід, скоро буду. Спробуємо іншим разом.
Ні. Я не можу дочекатися, коли поверну борг. Якщо врахувати час, який ми тут витратили. Це ще сімнадцять монет! Ходімо обідати.
Добре, бо я зголоднів. О, ти хочеш знайти Фьорст Фоліо? Може, з собою щось візьмемо?
Скажеш, коли побачиш схожих на бібліотекарок.
Твайлайт, ми вже були у трьох ресторанах.
А штраф збільшився ще на двадцять шість монет.
Офіціанте, прийміть замовлення.
Але я насправді не...
Три самси, два карі. На вашу думку, цього буде досить?
Хм, може, ще нан замовити на двох.
Чудово.
Твайлайт, це ти?
Мунденсер, як життя! Я приїхала просто так, без причини.
Рада тебе бачити. Я тут зустрічаюся з подругою Ферст Фоліо. Приєднайся до нас.
Фьорст Фоліо? Так! Тобто, дякую.
Принцесо Твайлайт, приємно познайомитися. У нас у бібліотеці і досі висить ваша фотографія найкращої читачки.
Так, якраз про це я хотіла поговорити з Дасті Пейджес.
Оу, Дасті Пейджес пішла з бібліотеки дуже давно, ти не знала?
М-м.
Я чула, що вона була змушена піти. Так сумно. Вона обожнювала бібліотеку.
Чекайте, змушена піти?
Ага, угу, так. У неї була бездоганна репутація бібліотекарки, аж поки якась поні не забула повернути книжку і не зруйнувала все.
Твайлайт, ти у порядку?
А, ага, але я... На хвилинку.
Врахуйте, що ця страва досить гостра. Твайлайт, що сталося?
Дасті Пейджес не працює в бібліотеці, бо я не повернула цю книжку. Спайк, через мене її звільнили.
Твайлайт, бібліотека в інший бік.
Зміна планів. Ми йдемо до Дасті додому. Колись вона мене постійно запрошувала на чай.
А як же твій штраф?
Зараз головне виправити несправедливість.
Чекай, то ти не повертатимеш книжку?
Ні, її поверне Дасті Пейджес. Через мене вона втратила роботу. Якщо я віддам їй книжку, вона зможе повернутися. Усе знову буде добре.
Ви не вмієте читати? Торговим агентам не турбувати.
О, ми нічого не продаємо.
І колядникам не можна. Жодних опитувань, петицій, безплатної літератури.
Як скажете, я шукаю поні, яка тут колись жила. Я впевнена, що це її дім.
Дасті Пейджес.
Так.
Зачекайте. Вона переїхала в якийсь Сільвер. Сільвер Шор чи Серфер. Байдуже. Коли побачите, передайте оце. Я роками збирав її пошту і скажіть нарешті змінити адресу.
Спільнота Сільвер Стейбл – найкращі роки старості. Вона має бути там.
Сподіваюся. Це останнє місце із Сільвер у назві, де ми ще не були. Ого, тут просто...
Жахливо, я знаю. Не бачу жодної книжки. Бідна Дасті. Добрий день.
Вітаю! Чим можу допомогти?
У вас проживає Дасті Пейджес?
О, так, її квартира в наступному будинку, перший поверх.
Дякую.
Не віриться, що через мою недбалість вона опинилася тут, а не залишилася жити в радості серед мільйона книжок.
Ну, ти ж розумієш, що річ може бути і у ній.
Ось вона. Почали.
Вона незабаром повернеться. Ліпше нам тут зачекати.
Ні, ми все виправимо негайно. Це невеличке поселення. Ми її знайдемо. Пробачте, що заважаю вам малювати, але ми шукаємо Дасті Пейджес. Ви її бачили?
Звісно.
І...
Вона пішла раніше, щоб встигнути на заняття з йоги.
Після чого вона одразу йде зі мною на різьблення по дереву, а потім у неї віндсерфінг.
Не забудь і про репетицію у театрі. Дасті грає головну роль. Знову.
А потім репетиція її групи.
Дякую.
Ого, схоже, що Дасті має багато захоплень.
О, вона намагається заповнити порожнечу через болісну втрату найкращої роботи. Але я її врятую. Дасті Пейджес, нарешті! Ходімо, Спайк.
Зачекай, вона має щасливий вигляд.
Повір, Вона вдає радість і стане значно щасливішою, коли зможе повернутися на улюблену роботу. Як щодо перерви?
О, Твайлайт Спаркл, моя зірка. Рада тебе бачити. Що ти тут робиш?
Я вас шукала по всій Еквестрії. Мушу дещо розповісти.
Добре, ви привезли мою пошту. Дуже дякую. М-м-м.
Ні, тобто, так, привезли, але приїхали не тому. Я вас підвела і не можу собі пробачити, доки усе не виправлю.
Не пригадую, щоб ти мене підводила.
Ви сказали мені не затримувати бібліотечну книжку, а я її і не повернула.
То це ти забула повернути книжку і зруйнувала мою бездоганну репутацію?
Тепер ви зможете відвести її до бібліотеки і повернути роботу.
Дякую, не треба. Я більше не хочу працювати в тій бібліотеці. Пробачте, але в мене є інші справи.
А щось інше? Я не розумію. Якщо Дасті Пейджес не повернеться в бібліотеку і не пояснить усе, то не поверне свою роботу. Гірше, її репутація лишиться заплямованою.
І твоя теж?
Мабуть, так, але це не має значення.
Невже?
Ну, хіба що трішечки. О, ні, монети! Штраф! Скільки я вже винна?
А, м, краще тобі не знати.
Ех, мені не шкода було б віддати усі гроші Еквестрії, якби я все виправила. Хотіла б я знати, чому вона проти.
Може, у неї запитай.
Схоже, вона не хотіла розмовляти.
Ти її ошелешила. І у неї щільний графік, вона постійно зайнята. Ходімо. Що тобі втрачати?
Я припустилася стількох помилок, що вже нічого. Твоя правда, варто спробувати. Куди ж вона пішла? На в'язання чи бінго? Бої перестиглими фруктами?
Усім привіт! Ми прийшли з миром.
Стійте! Ми хочемо поговорити з Дасті Пейджес. Дозволите?
Тайм-аут! Наступного разу візьміть спорядження.
Ми прийшли не грати.
Дайте мені ще один шанс поговорити про ту бібліотечну книжку.
А для тебе це дуже важливо.
Угу. Знаю, я зруйнувала ваше життя, вчасно не повернувши, і я зроблю все, щоб залагодити свою провину. Навіть пообіцяю більше ніколи не брати в бібліотеці книжок, якщо треба.
Такої реакції ми не чекали.
Твайлайт, дитинко, ти все переплутала. Я на тебе не серджусь.
Не сердитесь?
Ні, я серджуся лише на себе. Багато років я ховалася в бібліотеці, намагалася бути ідеальною. Коли ти не повернула книжку, я відчула щось неймовірне.
Що саме?
Свободу.
Від книжок?
Від досконалості. Я була занадто уперта, щоб усе кинути. Завдяки твоїй помилці я зрозуміла, що жила не так, як я хотіла.
То вас не звільнили? Ви звільнилися за власним бажанням? Серйозно?
Те, що ти прострочила книжку, стало найкращим моментом мого життя. Тепер мені не страшно пробувати щось нове. Іноді невдачі допомагають мені навіть краще, ніж успіх.
Точно не хочете повернути її та ідеальну репутацію?
А, пощастило, що фрукт жовтий, можна буде розібрати слова.
Будуть плями.
Але зміст від цього не зміниться. Чекай, а ти читала її?
Мабуть, е, ні, не читала. Досконалість.
А далі що?
А далі марні пошуки. Хм. О, варто було б давно її прочитати.
Ага, остаточна сума штрафу нараховує
Хай скільки там, я все сплачу. Може, у вас є оплата частинами?
двадцять вісім монет.
І все?
Ага, більшість не знає, що штраф лише за перший місяць, може, тому що не кажемо. Дякую, тепер усе добре. Хоча ваш портрет найкращої читачки нам доведеться зняти.
А, невже це так треба? <laughs> Він же такий гарний, я ж повернула книжку, зрештою.
<clears throat>
Добре, відпускаю досконалість. Хочете, я покладу її на місце?
Ні, це старе видання. Ми вже давно замінили його на нове.
Тоді можна її залишити. Слугуватиме нам як нагадування.
Упевнені, бо на ній пляма.
Саме тому вона досконала.
My little pony. My little pony.
My Little Pony.